Ми живемо в дуже цікавий час. Ковід, війна, економічна криза. Це прикро, але типово. Бо якщо подивитися на то все холодним поглядом, то так було в кожному столітті, і кожне третє-четверте покоління людей переживало подібні події. Інша справа – штучні матки, електронні гроші, клонування, віртуальна реальність, штучний інтелект, магазини без продавців і кас, автомобілі, які їздять без водіїв, самі, і потяги, до речі, теж. Над планетою то тут, то там видно якісь невідомі літаючі об'єкти. ен ел о, над С Ш А його вообще підбили. Прямо на Японію вже летіла комета, благо, що вона згоріла в атмосфері. А ще, як то не прикро, на планеті поруч з нами, мудрими і свідомими людьми, пухнастими і лисими тваринками і зеленими і незеленими рослинами живе сто сорок мільйонів мінус двісті тисяч зомбаків.
Байден, уважаемым тебя назвать не хотим. Мы знаем, что ты замышляешь, замышляешь сейчас.
І прямо такого ж розвитку подій ніхто з людей минулого собі навіть уявити не міг. Але вони думали, що в дві тисячі двадцять третьому році буде дещо інше. І якби воно сталося так, як про цей час думали футурологи минулого, то нам з вами жити би було, ну якщо не веселіше, то цікавіше так точно. В Канаді є файне місто Калгарі, майже як наш Тернопіль, що теж файне місто, ну але трохи сучасніше на вигляд. І в місті тому є університет, який так і називається – Університет Калгарі. А вже в ньому на посаді історика, ну і може ще на якійсь, працює дядько з відомим прізвищем Фейрі. Пол Фейрі. І от цей Пол Фейрі зробив дуже класну і цікаву штуку. Він взяв і зібрав все можливі статті з тисяча дев'ятсот двадцять третього року на тему, яким бачать світ тогочасні експерти, футурологи, історики і бла-бла-бла через сто років, тобто в дві тисячі двадцять третьому, тобто зараз. Чтиво то дуже забавне, тому я вам настійливо рекомендую дослухати це відео, ну якщо не до кінця, то хоча б до середини. Ну, по-перше, люди сторічної давнини чомусь думали, що у дві тисячі двадцять третьому буде чотирьохгодинний робочий день. Хоча єдине, що зараз до цього подібне, це бажання подекуди в деяких країнах запровадити чотирьохденний робочий тиждень. Хоча чотирьохгодинний робочий день було би непогано. А знаєте, чому вони собі таке придумали? Просто тоді тільки-но впровадили восьмигодинний робочий день і почало діяти правило вісім на вісім на вісім. Тобто вісім годин ти працюєш, вісім відпочиваєш і вісім спиш. І це здавалось тогочасним людям таким прогресивним, що їм здавалось, що логічним би було, якби в майбутньому той робочий день все скорочувався і скорочувався.
Якби ж то. Щоправда, від дати придумання у тисяча вісімсот сімнадцятому до першого конституційного закріплення восьмигодинного робочого дня пройшло цілих сто років. О, і першою країною, яка закріпила такий робочий графік восьмигодинний, стала не США, не Англія, не оті всі. А як би ви думали, хто? Мексика. Хоча по факту, а не по конституції, першою країною, яка запровадила в себе той восьмигодинний робочий день, стала Австралія, а потім вже США. Власне, тому, я повторюся, тогочасним людям здавалося цілком логічним, що процес розвитку цивілізації і скорочення робочого дня – процеси невід'ємні. І що у дві тисячі двадцять третьому ми з вами завдяки електриці і різним там приладам, технологіям будемо трудитися не більше чотирьох годин на день. Як би не так. Другою інтересною теорією було те, що жінки якогось милого будуть лисими із чорними зубами, а чоловіки навпаки, з довгими і красивими локонами. І до такого висновку дійшли не аби хто, а цілком вчені люди, антропологи і історики. І якщо чоловіча зачіска довговолосся пояснюється тим, що вони собі там думали, що до дві тисячі двадцять третього вже однозначно побореться проблема облисіння, то якого милого жінки будуть лисі і зачорнятимуть собі зуби, вообще непонятно. М-, може, вони собі там мислили, що повернуться канони красоти вісімнадцятого століття, в якому багаті жіночки спеціально собі зачорняли зуби, бо то ж було еталоном красоти, смаку і елегантності. Ну, але навряд, бо ті ж самі люди, які казали, що жінки будуть лисі з чорними зубами, ще й казали, що у дві тисячі двадцять третьому році не буде ніяких еталонів красоти, і кожен собі буде виглядати, як хоче. Ніхто не буде коментувати і обговорювати чийсь вигляд, а відповідно зникнуть і всі конкурси красоти, оті фітнес-бікіні, де мужики накачані, обмазані автозагаром. М-м. Нічого з цього всього не буде, зникне все, що хоч якось оцінює людський вигляд. До речі, хочу додати, що зараз подекуди, переважно в Азії, жінки таки чорнять свої зуби. Але це не через те, що футурологи двадцятого століття вгадали. Ні, це через дань традиції. Бо в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті там і по Європі, і навіть в Парашці було дуже популярним затемніння своїх зубів, так скажемо.
Просто через тогочасні умови життя зуби у більшості людей були не к чорту. І аби в очі не кидалася така різниця між здоровими і пошкодженими зубами, їх робили однаковими, чорними. Це одна версія. А інша каже, що багаті люди могли собі дозволити дуже багато солодощів і цукру. А бідні ні, ну бо цукор тоді був дуже дорогим. О, і от аби хоч якось бути похожими на панів, точніше на панночок, жінки наносили на свої зуби чорний фарбник, типу, у них теж спорчені зуби, і вони теж можуть собі дозволити їсти еклери і наполеони. Наступне передбачення, яке аж надто неймовірне. Тривалість життя у людей в дві тисячі двадцять третьому році в середньому становитиме двісті-триста років. Ні, ну ми побачимо, скільки проживуть вакциновані від ковіду, може в них там еліксир життя залили, але то буде в майбутньому. А в дві тисячі двадцять третьому так довго ще ніхто не жив. Пояснюється це дуже просто. На початку двадцятого століття завдяки набагато кращому рівню медицини, технологіям і бла-бла-бла, люди почали жити ну значно довше. І їм здавалося, що такий процес можна робити безкінечно. То й цілком ймовірно, що за сто років життя людини можна продовжити до двохсот-трьохсот. Прекрасно би було. Напевне. Ідемо далі. А тепер поговоримо про речі, які хоч частково, але похожі на те, що відбувається зараз. Ну, по-перше, казали, що газети відійдуть у минуле і ніхто вже не буде читати. І частково то і так. Бо газети вже в минулому. Ну, принаймні на півдорозі туди. І люди дійсно стали менше читати. Друкованих видань так точно. Просто на початку двадцятого століття активно почало розвиватися радіо. Радейко, як каже моя бабця. І люди настільки ним були захоплені, що прогнозували, що за сто років вже взагалі ніхто не буде читати, а всі слухатимуть радіо, музичку і балачки. От тільки вони не знали, що ті балачки називатимуться подкастами. По-друге, смарт-годинники. Угу. Цитую, у кожної людини буде радіотелефон розміром з годинник, за допомогою якого можна буде відсилати повідомлення, говорити, дивитися фільми, слухати музику, замовляти що би то не було, і за тисячі кілометрів від тебе, ну і всяке таке. Щоправда, вони думали, що якщо ти щось замовиш через такий радіотелефон, то тобі то привезуть в той же день. Дивіться, як вгадали, ні? Щоправда, щодо замовлянь трошки не попали, ну бо єдине, що тобі можуть привезти того ж дня, це якісь суші, піцу, чи що ти там собі закажеш. І то з дальших районів вже не привезуть, бо занадто далеко.
І наостанок вишенька, ментальна телепатія. Сто років тому професор Лоу передбачив,
Що буде бездротова війна.
Вся інформація, як звукова, так і письмова, передаватиметься через воду розпилену, заряджену електрикою. А люди ще навіть в утробі матері матимуть здатність ментальної телепатії і зможуть спілкуватися силою думки. І, як казав професор, дуже корисний метод спілкування. Знову ж таки, подивимося, що станеться з вакцинованими від ковіду. Рік, знаєте лі, тільки почався, може вони там в серпні почнуть ментально спілкуватися між собою. Ну, це все жарти, я не розділяю людей на вакцинованих і ні. Ну, але так, по факту, вообще-то, ліпше би були довговолосі мужчини, чотирьохгодинний робочий день і чорнозубі жінки, ніж ото все.